Підготувати необхідні речі: шампунь для волосся, вологопоглинаючі пелюшки 2 штуки, термометр для вимірювання температури води, рушники 2 штуки, гребінець для розчісування волосся, фен, одноразові рукавиці, надувна ванночка для миття голови, миска або відро для зливу використаної води. При догляді за тілом важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті 24 градуси, температура води 36-37 градусів. Вимити руки, обробити антисептиком або одягнути рукавиці. Попередити пацієнта про ваші дії та при можливості отримати його згоду. Звернути увагу! Не поєднувати процедуру миття голови та тіла в один день. Мити голову при потребі. Використовувати шампунь з дозатором, що мало піниться. Опустити головний кінець ліжка та забрати подушку. Застелити під голову пацієнта вологопоглинаючу пелюшку, а на груди рушник. Підкласти під голову надувну ванночку, опустити зливну трубку в ємність для злиття використаної води. Виміряти температуру води, використовуючи термометр 37 градусів. Запропонувати пацієнту опустити руку в воду, щоб перевірити комфортність температури. Поливати волосся водою, захищаючи лівою рукою очі від попадання води. Нанести шампунь і розподілити між долонями. Масажними рухами мити волосся. Змивати волосся водою до повного видалення шампуню. Забрати надувну ванночку. Витерти рушником волосся. Підняти головний кінець ліжка. Замінити вологопоглинаючу пелюшку на чисту. Просушити волосся за допомогою фену та акуратно розчесати. Забрати вологопоглинаючу пелюшку та покласти під голову подушку.